Всім привіт! Мене звати Саша. Сьогодні ми будемо з вами розпаковувати паперові сюрпризи. Я цим почала займатися, тому що побачила в Ютубі відео Маринки Де. Можете перейти на її канал. Вона також робить паперові сюрпризи. Я вирішила зробити те саме тільки зі своїми колекціями. Далі у нас колекція морозиво для. Ця колекція у нас буде по місяцям, тобто, наприклад, морозиво там для квітня, для травня, ну ви поняли. Орео, Баунті, ой, давайте так, навіть так буде. Баунті, Міленіум, Золотий каштан, Ласунка, Біла береза, Рудь і Найсі. До речі, ці пакети е, хрустящі, тобто, ось, наприклад, дивіться, Міленіум. Бо я туди клала таку штуку хрустящу. Е, давайте виберемо пакет рандомно, ще тут така відкривашка, це буде, буде дуже прикольно. Е, в наступному відео будете пакети вибирати ви, то ви пишете, пишете в коментарях. Е, там е, візьміть, візьми е, з колекції морозиво для е, золотий каштан, наприклад. Ну, а сьогодні я буду вибирати рандомно або просто сама. Давайте перемішаємо. Ой, ой, ой. Закриваємо очі, ну і... О, Найсі попався. До речі, він самий прикольний. Ну, самий великий і там дуже класний сюрприз. Е, колекція напої для... Тут будуть попадатися тільки для... Блін, трубочка. Тільки для зими, е, осені, весни і літа. Е, ця колекція зроблена так, що тут чотири напої, дуже легко вгадати, які е, побачите. Чотири напої е, і вісім пакетів, тобто від кожного бренду логотип і бутилочка. Давайте тут таким, е, так само перемішаємо. Давайте той, який впав. Ось цей. А, два впало. Давайте візьмемо цей, бутилочку цю. А, так. Далі колекція гумки. А, тут у нас, до речі, тут там, де зі скріпками, я просто ще не робила з клеєм, ну тому вибачайте. А, давайте теж рандом. Фіолетово-рожевий. Далі колекція серця, але я її робила на День Святого Валентина, але не встигла. А тут нам будуть попадатися серця з емодзі. Давайте теж так. Ну, давайте просто цей рожевий.
Далі колекція таболапки, і ми в цій колекції повинні знайти легендарну табалапку. Я її називаю як золоту, але це не означає, що вона золотого кольору. Ну, ось може вона бути в будь-якому пакеті. Ви повинні це відгадати в коментарях. Зразу кажу, що не думаю, що з першого разу прям. І тут в цій колекції ще є такі ключі, і вони вирішать нам срібну лапку. Сім ключів неправдиві, тобто в них картинка з ключем. А е, тільки один з, зі справжнім ключем. Давайте виберемо, може, давайте, не знаю. Давайте цей. Він тут, до речі, трішки обірваний. Е, так, пакет з ключем цей, а саму табалапку давайте візьмемо, ну, саму першу рожеву. Далі це фрукти, ягоди. Тут у нас екзотичні, звичайні фрукти і ягоди. Ну, давайте е, з квадратних якісь виберемо. Ну, давайте з, над... з написами fruits. Ну і колекція космос. Нам тут просто будуть попадатися різні планетки. Давайте візьмемо білий, щоб у нас були всі сині. Тут відкривашки такі скотчем. Так, прибираємо наші ці. Беремо наш каталог. До речі, я вибрала дуже гарний такий з амурським тигром. Я не знаю, чи він амурський, я думаю, що так. Ну, давайте почнемо з самої першої колекції. Напої для. Беремо наш пакет. Е, так, який там ми взяли? Бутилочка. Так, зараз. Просто таке я погано відкривашку зробила. Ой, да, Саша, Саша. Відкрили. До речі, дуже удачно. І тут нам попалась бутилочка спрайта. Е, під номером шість вона. Зараз ми приклеїмо. Давайте якось так. Мені здається, дуже гарно поки що. Мабуть, не треба було робити цей фон, будуть білі напої тірятися. Ладно, нічого. Фрукти та ягоди. Е, ось Ordinary Fruits. Ну, цю я колекцію робила по-англійськи. Ordinary – звичайні, Exotic – екзотичні, Berries – ягоди. Е, у нас тут є такі шторки, щоб ви зразу не бачили, що у нас, е, які там ці ягоди, фрукти. Цей пакет. Оп. Ой, я не порвала там нічого? Блін, трішки порвала. Ладно, нічого, там не, не прям сильно. Давайте, що тут? Йо-майо, а я приклею потім. Тут ця штучка була, я її порвала. Пробачайте, номер три. Ordinary Fruits. Так, чекайте зараз. Оп. Так, клеїмо цю.
І зараз номер три цю штучку. Три. Це якось гарно. Я обіцяю, я в наступному відео ця штука буде. Ось вона відірвалась. Більше не буду робити такі відкривашки. Так. Далі, яка там колекція? Далі колекції, далі колекція гумки. Беремо нашу гумку. Е, оп. Розриваємо. І тут у нас попадається, що там у нас? Ой, отака гумка зі, з, я зі слоником. І вона у нас під номером, під номером не знаю яким. Давайте без номеру. Просто клеїмо, наприклад, сюди, на цифру два. Я не знаю, або я забула написати номер, або ця колекція без номерів, я не пам'ятаю. Серця. А, беремо наше сердечко. Ой, це дуже може, не знаю, чи в нас працює. О, дуже сподобалось мені. Номер два. Помаранчеве серце. Воно трішки порозмазувалося, але ж тут будуть серця, тут цього не буде видно. Це якось так. Далі колекція морозиво для. Зараз я не знаю, під яким номером попадеться. Так, цю штуку ми пробираємо. Вау, це дуже гарне морозиво під номером сім. Це для листопада. Таке дуже гарне морозиво. Зараз ми його приклеїмо. Так, тут трішки така штука. Оп. Ой. Я не знаю, чи зараз це буде гарно. Ось ця штука може погано відклеїтись. А, ні, а ні. Да, так собі. Нічого. Зараз якось ми з вами це приклеїмо морозиво. Блін, <laughs> нічого. А, ой, я не сказала напої для спрайт, це, здається, для літа, да. Так, це я ще не цей. Е, планети. Так, у нас цей пакет. Давайте його. Боже, прийдеться зараз розривати, ця штука не спрацювала. Так. Е, так, яка ж тут планетка цікава мені? А, це друга, це у нас Венера попалась ось така.
Венера на цифру два. Так, хвилиночку. Далі колекція таболапки. Ну, тут я написала просто умову, тобто ми повинні знайти, де знаходиться золота лапка. І ключі вибери срібну, срібну лапку або лапки. Так, відкриваємо що спочатку. Давайте спочатку лапку відкриємо. Не спрацювало нічого. Всі інші спрацювали. Це вже класно. Так, е- тут нам попалась лапка під номером вісім. До речі, я не сказала, ви можете собі загадувати цифру, але це вже пізно. Може, якщо ви загадали. Боже ж, я вам не показала цю лапку. Ось така е, леопардова таболапка. До речі, кажу, що майже всі таболапки я придумувала сама під номером вісім. Так, якось гарно. М-м, так. І зараз подивимось, легендарна ця лапка у нас чи ні. Так, як би цю штуку відкрити? На жаль, ні, бо нам тут попалась картинка з ключем. А картинка – це провал. Тобто, якщо картинка, то це провал, а якщо не картинка, то а ключ сам, це не провал. Так, що я не сказала, зараз скажу вам спрайт. Да, спрайт це реально для літа. А ось Apple тут написано. Я вам це не показувала, бо я така, типу, у нас. Да. Закриваємо. Давайте візьмемо. Якщо вам до, е, реально сподобалось відео, будь ласка, підпишіться на мій канал та поставте лайк. Напишіть коментарі, яка вам колекція сподобалась більше всього, і не забувайте про наші лапки, що ви повинні вгадати, де, е, де знаходиться е, ця легендарна золота лапка. Тому пишіть в коментарі, в якому пакеті: чорний, білий, біло-золотий, біло-срібно-золотий, червоний, персиковий, зелений, біло-срібно-чорний. Ось так ви мені пишіть. І ще пишіть в коментарі, який пакет мені брати взагалі з кожних колекцій. Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Дуже рада, що ви подивились це відео. І всім bye-bye!